Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Восьмирічний волинянин отримав відзнаку президента України. Викрито рекрутерку, яка вербувала українок для інтимної роботи в готелях. У Тихому океані палає судно з тисячами автомобілів на борту. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 5 червня в студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області загинув військовий із Поромівської громади Микола Лущик, 1986 року народження. Про це повідомив голова громади Олег Савчук. Захисник проживав в селі Лежниця. Солдат Микола Лущик загинув 30 травня 2025 року під час виконання бойового завдання. Сумна звістка надійшла й до Луцької громади. Під час виконання бойового завдання помер військовослужбовець Дмитро Свириденко, 1992 року народження. Лучанин обіймав посаду стрільця групи охорони. Поранення Дмитро отримав ще 21 січня 2025 року поблизу Куп'янська Харківської області. Він тривалий час перебував на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону у Львові. Однак, на жаль, 5 червня цього року його серце зупинилося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих та поранених героїв. Честь та шана воїнам. На Волині правоохоронці викрили дві нові схеми ухиляння від мобілізації. За результатами спецоперації затримано трьох порушників. Про це повідомили в СБУ та прокуратурі Волинської області.
Так, правоохоронці затримали 44-річного волинянина, який намагався заробляти на ухилянтах. Зловмисник обіцяв за гроші військовозобов'язаним чоловікам переправити їх до сусідньої країни через встановлені пункти пропуску. Свої послуги фігурант оцінював 15 тисяч доларів США з особи.
Правоохоронці затримали ділка у Луцьку під час отримання ним авансу у 10 тисяч доларів США. Ще двох порушників затримали також у Ковелі.
За матеріалами справи мешканці Рівненщини віком 35 та 45 років обіцяли потенційним ухилянтам незаконно переправити їх через державний кордон України поза встановленими пунктами пропуску. Фігуранти дали чіткі інструкції та на власному автомобілі обіцяли доставити ухилянтів до державного кордону. За це вони вимагали 5 тисяч доларів США з особи.
У підсумку всі ділки отримали підозру і тепер постануть перед судом.
Восьмирічний школяр з Волині отримав відзнаку президента України «Майбутнє України». Як раніше розповідали журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», маленький волинянин понад 22 місяці поспіль разом із мамою щодня бере участь в акціях на підтримку українських військовополонених і зниклих безвісті. Його батько військовий нині перебуває в полоні. До слова, про свою нагороду хлопчик дізнався під час свята з нагоди завершення навчального року. Відзнака президента «Майбутнє України» – нова нагорода, яку глава держави затвердив своїм указом 29 травня цього року. Її присуджують дітям, які виявляють зрілість, відповідальність, готовність допомогти, долають особисті труднощі, підтримують українських військових і займаються волонтерською діяльністю. Волинянин на пільгових умовах возив вантажівки за кордону нібито для потреб Збройних сил України. Натомість транспортні засоби продавали за готівку. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Слідством встановлено, що фігурант купив два вантажні автомобілі у країнах Європейського Союзу. Під час перетину митного кордону задекларував авто як гуманітарну допомогу, використовуючи для цього реквізити благодійної організації. Відповідно, чоловік не сплатив мито. Фігуранту повідомлено про підозру. Верховна Рада 5 червня ухвалила дві постанови про перейменування населених пунктів, назви яких містять символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. З-поміж перейменованих населених пунктів два села Володимирського району Волинської області. Село Петрове Поромівської громади тепер називається Цуцнів. Село Порхоменкове Устилузької громади стало Видранкою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 5 червня ворог вдарив по Харкову та Чернігівщині. Як інформують у ДСНС, російські війська завдали ударів БПЛА по житловій забудові Слобідського району Харкова. За попередніми даними, постраждало 17 людей, з них четверо діти. У результаті влучань сталося пошкодження багатоповерхових житлових будинків та легкового транспорту. На Чернігівщині внаслідок російської нічної атаки БПЛА по місту Прилуки загинуло п'ятеро людей, серед них дитина віком 1 рік і 4 місяці. Ще шестеро людей отримали поранення різного типу. Унаслідок влучань виникли масштабні пожежі в житловому секторі. Знищено два житлові будинки, два гаражі, одну господарчу споруду та автомобіль. Колишня інспекторка одного з правоохоронних органів Дніпропетровщини видаляла з бази дані інформацію про ухилянтів. За це брала від 1 до 2 тисяч доларів. Завдяки її діям дехто уникав затримання, а частина виїжджала за кордон. Про це повідомили в ДБР. Слідчі вже виявили понад 500 таких випадків. Жінці оголосили підозру, їй загрожує до 8 років ув'язнення. Вирішується питання про арешт.
У Києві в одному з місцевих збірних пунктів стався інцидент за участю мобілізованих чоловіків. Вони влаштували бунт, відео з місця подій швидко поширились телеграм-каналами. На записах видно, як мобілізовані голосно сперечаються з військовими, після чого намагалися закритися всередині приміщення. За інформацією територіального центру комплектування, непорозуміння дійсно відбулося. Щоб стабілізувати ситуацію та не допустити конфлікту, на місце викликали правоохоронців. Після втручання поліції порядок було відновлено. Усіх чоловіків, призваних за мобілізацію, надалі скерували до навчальних центрів згідно з відповідними розподілами. На Кіровоградщині двоє братів організували незаконний поліграфічний бізнес та виготовляли підроблені документи. За інформацією поліції, ділки орендували офісні приміщення, у яких організували роботу підпільної поліграфії. Спеціалізувалися на виготовленні липових водійських посвідчень іноземного походження, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та інших документів. Так звану продукцію надалі відправляли клієнтам в Україну та за кордон поштою. Пропонували фейкові документи, водійське посвідчення за 20 тисяч доларів, техпаспорт за 8 тисяч. Їхніми клієнтами були люди як з України, так і з-за кордону. Так у поліції повідомили, що в шахраїв замовили фальшиве свідоцтво про шлюб із загиблим військовим, ймовірно, щоб отримати грошову компенсацію за його смерть.
Поліцейські у процесуальному порядку затримали двох братів та їхнього спільника. Також під час обшуків вилучили голографічну плівку, голограми, конверти з готовими підробленими документами на відправку, печатку автошколи, 20 посвідчень водія нового та старого зразка, комп'ютерну техніку, гроші та авто. Усім затриманим слідчі поліції повідомили про підозру. Наразі продовжуються заходи для притягнення інших учасників схеми до відповідальності.
Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Одещині жінка вербувала українок у сексуальне рабство під прикриттям роботи в готелі за кордоном. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Через знайомих і месенджери вона шукала жінок у скруті, обіцяла легкий виїзд і високу зарплату, а насправді відправляла в секс-індустрію в країн ЄС. За кожну працівницю отримувала відсоток. Уже завербувала двох, третю намагалася. Її затримали. Сутенерці вже повідомили про підозру. Тепер до загальносвітових новин. Уражено установу оперативної тактичної ракетної зброї «Іскандер» на Брянщині, яким ворог раніше бив по Києву. Одна російська ракетна пускова установа здетонувала, ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ з району Брянської області РФ намагався ударити по одному з українських населених пунктів. Ймовірно, по Києву. Результати ураження уточнюються.
Посеред Тихого океану палало вантажне судно з 3000 авто на борту, серед яких 800 електромобілів. Про це повідомляють у мережі. Судно «Морнінг Майдас» під прапором Ліберії прямував з Китаю до Мексики. Усіх 22 членів екіпажу евакуювали. Причини пожежі наразі з'ясовуються. Про постраждалих не повідомлялося. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.